двадцять сьоме березня. Ось і настав час уже на холодну голову подивитись на домовленість в Ер-Ріяді. На неї покладали надію, сподівання на мир, на перемир'я, на перші кроки, які зупинять цю трикляту війну. А насправді вся ця зустріч, всі ці домовленості, всі ці перемовини в Ер-Ріяді, технічних груп, які нещодавно пройшли, це все мильна булька. Давайте поговоримо про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше і найголовніше – знати чисту правду. Отже, друзі, Ер-Ріяд. Перемовини в Ер-Ріяді, домовленості. І що ми бачимо? Ми бачимо, що українська делегація не хоче перемир'я в східному, в східній частині Чорного моря, а конкретніше, як я вже казав, мова йде про е, Кримський міст, який визнаю українці, ми всі вважаємо е, незаконно спорудженим. І уряд, українська делегація визнавати відмовилась і кажуть, будемо по ньому бити. Саме через позиції по Кримському мосту толком ніяких угод не вийшло. Вийшла домовленість е, України і е, Рос-, е, Сполучених Штатів, і Росії і Сполучених Штатів. Вони різні абсолютно. Росія хоче і вимагає, яке перемир'я буде, як з нас знімуть частково санкції. І Білий дім каже, будемо розглядати. Україна вже заявила, що не всі об'єкти на території України внесені, енергооб'єкти, внесені в перелік, по яким бити заборонено. Задають питання, як буде і хто покараний, якщо порушить перемир'я. Коротше, друзі, як казали в нас в селах поруч з Лубнами, срала мазала. Отак це виглядає. До миру, як до Парижу, зараз рачки.
Не пахне навіть трошки миром. Весна на вулиці є, а миру не видно. Бойові дії як тривали, так і тривають. Удари шахедами як тривали, так і тривають. Минулим вечором, майже вночі, такий удар по Дніпру. Дніпро палає, ворог лютує, наступ іде, зелені гниди з нашої влади не знають, що з тим всім робити, як то все зупинити. Американці пускають реально бульки. Надувають, надувають, воно потім трісь і немає. Надули, надули, трісь і немає. Це так от зараз виглядає нинішня американська дипломатія. Потім вискакує якийсь Вася, як Стецько з конопель, про ядерну зброю. До чого тут ядерна зброя зараз? Про що це? Коротше, подивився я на це все, і здається мені, що немає поки що і не видно поки що кінця війни і початку миру. Хоча б початку мирного процесу. А все чому? Тому що Путіну дали відчути силу, а Зеленський вцепився в крісло владне. Відчіплятись не хочеться, як та воша на кожухі. І, власне, а навіщо йому то все? Мир, закінчення війни. Поки війна, поки він при владі. Поки війна, поки вони можуть бабки пиляти. А те, що втрачаються території, як там недавно зелені гниди на одній з п'янок казали, ми будемо воювати, ми не дамо проводити ні вибори, нічого. Війна, війна, війна. Будемо воювати. Якщо не вдасться втриматись, і Київ здамо, столицю на захід перенесемо, але будемо воювати. А якщо треба, то й по атомках вдаримо. Не відступимо. Бо якщо відступимо і війна закінчиться, то капздець. Прийдуть хлопчики з наручниками і чорний воронок у сусідніх ворот. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.